Діловий світ «Змістовна Україна» у рамках проекту «Діалог», який спільно реалізують Асоціація міст України та Агентство Сполучених Штатів із міжнародного розвитку, ми створили цикл програм про місцеве самоврядування. Сьогодні відвідаємо Умань.
В Умані зменшується кількість злочинів серед неповнолітніх. Понад п'ятдесят відсотків випускників шкіл вступають до найпрестижніших вузів столиці. Багатьом щастить поїхати на навчання за кордон. Дітей намагаються забрати з вулиці, зацікавити їх творчістю, наукою чи спортом.
У нас збережено мережу усіх позашкільних навчальних закладів. В місті в п'яти позашкільних навчальних закладах, а це станція юних техніків, станція юних туристів, еколого-натуралістичний центр учнівської молоді, будинок дитячої та юнацької творчості, виховується близько трьох тисяч вихованців.
Станція юних техніків навчає дітей рукоділлю та конструюванню вже вісімдесят років. Тут раді всім. Відвідування гуртків безкоштовне, матеріали також купують за кошти місцевого бюджету. Вихованці – постійні переможці всеукраїнських конкурсів.
У нас дуже багато дітей іде за профілем і працює. Ось на конкурсі винахідників-раціоналізаторів вони практично отримують запрошення і попадають у вуз уже без екзаменів.
Ця юнацька спортивна школа виховала не одне покоління переможців міжнародних змагань. Нещодавно дівоча футбольна команда зайняла друге місце на чемпіонаті України.
Старші покоління підтримують молодших, дають їм стимул для розвитку і віри в себе.
Заняття безкоштовні. Результат тут не головне – тренують і немічних.
Под наблюдением врача он занимается. Через год-другой он уже здоровый ребенок. Ну, не добился он высоких результатов, упущено время, но он здоровый.
Переможців змагань, конкурсів олімпіад і тих, хто їх підготував, нагороджують на міському святі «Золотий Олімп».
Схоже на сходження альпініста до вершин і для вчителя, і для учня. Для того, щоб дитина здобула перемогу у восьмому класі, потрібно попередньо працювати чотири роки.
Юля – переможниця численних всеукраїнських мовно-літературних конкурсів, завдячує успіхами першій вчительці.
Вона помітила в ній певні здібності до української мови, і в третьому класі вона вже вперше брала участь у конкурсі української мови імені Петра Яцика і на обласному рівні зайняла перше місце. І з тих пір вже п'ять років поспіль.
Мене нагородили грошовою премією. Ну і також мені дуже приємно, коли я отримую похвали від батьків та вчителів.
А для дітей-інвалідів у місті створили реабілітаційний центр.
У нас є дуже велике відділення фізіотерапевтичних процедур, відділення водних процедур. Ну, при центрі працює багато гуртків.
Результат – минулого року п'ять випускників центру вступили до вузів на рівні зі здоровими дітьми.
І на продовження теми ексклюзивне інтерв'ю із уманським міським головою Юрієм Бодровим.
Доброго дня, Юрій Іванович. Дякуємо, що погодилися на інтерв'ю. Скажіть, будь ласка, чи дає можливість економічний потенціал міста ось розвивати освіту, культуру, спорт в Умані?
Доброго дня. Ну, безумовно, раз ми утримуємо всі ті сфери, про які ви сказали, економічний потенціал нам дозволяє певний рівень утримувати. Хоча, безумовно, якщо говорити про кошти, то коштів їх завжди не хватало. І через це, безумовно, міський бюджет, ми би хотіли, щоб він був більший трошки. Але сьогодні ми можемо констатувати той факт, що у нас сьогодні, ось якщо брати минулий рік, то ми випустили продукцію, десь реалізація йде, це один із показників, майже на сімсот мільйонів гривень. Це більше в порівнянні з минулим роком, і це дає можливість нам наповнювати бюджет, це дає можливість нам проводити ті заходи, які ми намічаємо собі. Крім того, ми можемо сказати, що у нас підприємства працюють прибутково. Прибуток підприємств дев'яносто дев'ять мільйонів. Це також має надзвичайно важливе значення для розвитку нашої економіки. Коли ми говоримо по експорту, в цьому році у нас сорок сім відсотків, сорок сім процентів плюс до рівня минулого року. Розвивається малий і середній бізнес. Ми вже на протязі певного періоду сесія міської ради приймає рішення про те, щоб закласти в бюджет і дати безпроцентний кредит тим людям, які хочуть займатися бізнесом. Ми їм даємо, починали з п'ятдесяти тисяч, потім сто п'ятдесят, потім двісті. І деякі люди починали бізнес, коли вони отримали безпроцентний кредит і розвивались. І на сьогоднішній день ми можемо сказати, що кількість людей, фізичних осіб, які в цьому році зареєстрували, що минув, то більше, ніж в минулому році.
Почали говорити про економіку, а який інвестиційний потенціал Умані?
Інвестиції – це сьогодні надзвичайно важливе питання, і ми цим питанням постійно займаємося на протязі багатьох років. І сьогодні ми, якщо будемо говорити по інвестиціях по будівництву, то там десь двісті тридцять шість мільйонів по інвестиці-, інвестиційних таких програм. Якщо взяти інвестиції, які прийшли до нас по комунальному господарству, теж там десь біля п'ятнадцяти мільйонів. Інвестиції в різні сфери життєдіяльності, в першу чергу в промисловість, в першу чергу в будівництво, інвестиційні проекти. Зараз ми розробляємо декілька таких інвестиційних проєктів спільно з обласною державною адміністрацією. А ви знаєте про те, що у нас є хасиди, приїжджають до нас хасиди, дуже багато людей із багатьох країн світу. Це десь за двадцять тисяч людей із двадцяти трьох — двадцяти чотирьох країн світу. І ми вирішили, все-таки інфраструктура нашого міста, вона не забезпечує всім необхідним, е, тим, чим от повинні отримати люди, які приїжджають до нашого міста, і в першу чергу наші уманчани. Через це є така міждержавна група створена, є відповідний документ, який підписаний президентом. І сьогодні ми мали можливість бути в Ізраїлі, зустрічатися із керівництвом держави Ізраїль, з міністрами. І Намітили ми такі інвестиційні програми. Це програма така, яка стосується в першу чергу уманчан. В першу чергу це ми хочемо зробити благоустрій. До речі, в минулому році ми отримали п'ятнадцять мільйонів гривень з державного бюджету, обласна рада нам допомогла на благоустрій один мільйон. І плюс свої, всього на вісімнадцять мільйонів гривень ми зробили благоустрій міста. Якщо ви в'їжджали з боку Києва, то ви бачили, там дорога нова, і ще ми зробили декілька таких. Крім того, ми зараз інвестиційні проекти ми збирали на минулій неділі, збирали бізнесменів міста нашого, бізнесменів Уманського району, з Київської області частково приїхали, тих людей, наших українців, які могли вкласти свої кошти і бути інвесторами того чи іншого проєкту. Так у нас сьогодні проблема є із сміттєпереробним заводом, на жаль, по всій Україні таке. Ми теж пропонуємо, що є площадочка, будь ласка, хто внесе інвестиції, ми просимо вас. Друга інвестиційна програма, ще одна інвестиційна програма у нас вода, проблема з водою. У нас у деяких таких районах є вона цілодобово, а деяким, ну, вранці три години і вечором три години. Через це у нас водовод один із найбільших в Україні, він з річки Рось, з Білої Церкви йде. Через це у нас декілька проєктів є. Один проєкт – це з річки Синюха, тут недалеко біля Новоархангельська, друга, друга ветка від Білої Церкви, і, можливо, пошукати ще раз джерела, які в нас є. Ну, програма, наше місто, я ще, ще раз говорю, це свого роду якийсь такий центр, і сьогодні проходить реформування медицини, і один із таких центрів, округів, напевно, буде в нас, так планує, планується. І через це ми хочемо зробити сучасний, такий сучасний великий центр на базі нашої міської лікарні. Спільно тут будуть і державні кошти, і інвестиції наших уманчан, наші кошти, міські кошти, кошти обласного бюджету. До речі, я повинен сказати, по співпраці обласної влади і, на, і міста, вона досить така, скажімо, добра. Чому? Тому що на сьогоднішній день і вимога, вимога є те, щоб для людей, заради людей робили ми це все, і разом з тим допомога є. Ось тільки минулий рік, я сказав, мільйон коштів виділено на дороги. Крім того, нам виділили шістсот п'ятнадцять тисяч, ми купили новий сміттєвоз, тому що комунальна служба – це надзвичайно важка, серйозна справа. Крім того, нам виділили двісті п'ятдесят тисяч на те, щоб ми купили лічильники води і поставили для наших уманчан в мікрорайони Пушкіна, там, де біля могили Раді Цадіка Нафмана. Чому? Тому що люди, як беруть на квартиру, вони використовують багато води, беруть п'ять-десять людей, а платять як за одного. То щоб цього не було, то вони, вони сердяться, що коли до них приходять, ви заплатіть, то ми їм поставили лічильники. Будь ласка, берете собі, але платіть. І таких прикладів можна багато дуже назвати, які співпраця у нас така є, і яка дає, ну, розвиток і громаді, і, і, і нашому місту.
Яке місце ось соціальному питанню відводиться у роботі місцевої влади? Що робиться ось для розвитку, не знаю, там покращення життя пенсіонерів, тих же самих студентів?
Не всяке місто і обласне може мати, має такі заклади, як у нас є. І вони утримуються на, більшість утримується на міському бюджеті. Як не важко, але ми ділимо, ми виділяємо, розуміючи, що у нас, скажімо, наша організація ветеранів війни і праці, їх там біля двадцяти тисяч, а пенсіонерів майже до п'ятдесяти доходить відсотків нашого населення. Так у нас є такі заклади, я такі назву їх. Ну, перше, це будинок ветеранів. Ми, колись у нас був там дитячий садочок, він такому, де, де садочок, там річечка, там, і ми його переобладнали для підбудинок для ветеранів. Це ті люди, які, ну так трапляється, що їм вже нема куди діватися, і старість, і хвороби, все ми їх забираємо на повне наше забезпечення. Ці люди знаходяться там, у них там кімнатки, у них там тепло, у них там харчування, у них там різні заходи проходять. Це перше. Далі у нас є територіальний центр. Це свого роду, як я простими словами говорю, приходять наші пенсіонери шановані, вони приходять на день, у них також там є лікар, у них там є можливість похарчуватися, є можливість відпочити, є можливість поспілкуватися. І у нас зовсім недавно ми відкрили реабілітаційний центр. Сьогодні багато людей не мають можливості, це для пенсіонерів, не мають можливості поїхати десь полікуватись на якийсь курорт, то вони мають змогу тут зробити це. Там є все, там для наших шановних пенсіонерів вони приходять туди, там є басейн, невеликий, але басейн є, там є люди і сауна, і кріосауна є, там є такі кабінети, де вони можуть використати, полікуватися, скажімо, на різних приладах, там прогрітися і так далі. Там є масажисти, там є лікарі, там є гарний зал, там є гарна їдальня, там і вони співають, відпочивають, лікуються. Це такий сильний, гарний, великий центр. Його треба побачити, ми його зробили всі разом, робили і управління праці соціального захисту, і бюджет наш, і допомагали нам, де таки можна, інвестиції шукали, і субвенцію шукали, все, що таке можна.
Скажіть, ось місто Умань є членом Асоціації міст України, так, і вже цього року як двадцять років виповнюється. А ось чим допомагає членство в цій асоціації? Які питання вирішувати нагальні?
Це гарна форма роботи, це демократична форма. Ми, скажімо, маємо можливість порівняти, побачити, в кого що робиться, тому що видається, видається відповідні друковані органи, там газети є, журнали є. Ми маємо можливість побачити, порівняти себе, побачити поряд з іншими. Крім того, ми маємо інформацію, яка, скажімо, збирається в Асоціації міст, і там і фінансові питання, і економічні питання, на якому рівні ми знаходимося. Крім того, проводяться відповідні заходи, збори, значить, відзначають тих людей, які гарно працюють і, і показують той досвід, той один чи одного чи іншого. І крім того, спілкування, саме спілкування, крім того, ви знаєте, що є представлене і в Конгресі місцевих регіональних влад в Європі, представлені від Асоціації міст. Також це, це дає нам можливість, скажімо так, демократично спілкуватися, бачити і працювати разом.
Дякуємо за змістовне інтерв'ю.
Виготовлення цього матеріалу стало можливим завдяки підтримці американського народу, здійсненій через Агентство США з міжнародного розвитку ЮСАЙД. Викладена інформація не обов'язково відображає точку зору Агентства США з міжнародного розвитку або уряду США. Це було останнє повідомлення. Дякую вам за увагу. На все добре.
Повний спектр новин від розваг до економіки. Ми робимо новини для всіх.